Доброго дня. На сьогоднішній день законодавством України внесено певні зміни в правила перебування громадян в межах прикордонної смуги та прикордонних територій. В своєму виступі хочу зупинитися на двох питаннях стосовно роз'яснення цих змін. По-перше, статтею двадцять чотири Закону України про державний кордон, пунктами сім, вісім, сорок, сорок вісім положення про прикордонний режим визначено, що в'їзд, перебування, проживання, пересування та проведення різного виду робіт в прикордонній смузі на сьогоднішній день здійснюється з дозволу органу охорони державного кордону України. Відповідно до розпорядження Вінницької обласної військової адміністрації номер сімсот вісімдесят від другого листопада дві тисячі двадцять першого року на території Вінницької області визначена прикордонна смуга, яка є шириною п'ять кілометрів від лінії проходження державного кордону вглиб території України. От саме в'їзд в цю смугу місцевості на сьогоднішній день здійснюється з дозволу органу охорони державного кордону, а саме двадцять четвертого прикордонного загону з місцем дислокації в місті Могилів-Подільський. Для отримання дозволу фізичним або юридичним особам необхідно надати заяву встановленої форми на адресу двадцять четвертого прикордонного загону. Форма цієї заяви визначена е, в законі України про державний кордон України та положенні про прикордонний режим. Протягом десяти робочих днів прикордонний загін опрацьовує цю заяву і по завершенню цього терміну надає рішення про надання дозволу або відмову в наданні дозволу громадянину чи організації на в'їзд і перебування в межах прикордонної смуги. Перелік обставин, коли е, може бути відмовлено в наданні даного дозволу, також визначено в законодавстві України. Дозвіл надається на термін, який вказаний заявником в заяві. Е, організаціям дозвіл надається терміном на один рік. Жителям, місцевим жителям тих громад, які знаходяться в межах прикордонної смуги, надається такий дозвіл безстроково. Окремим категоріям громадян, які визначені пунктом сорок сім положення про прикордонний режим, е, надається право без дозволу в'їжджати та перебувати в межах прикордонної смуги. Хочу окремо зазначити, що відсутність дозволів для в'їзду, проведення різного виду діяльності, проживання, пересування в межах прикордонної смуги є порушенням прикордонного законодавства, за яке передбачена відповідальність адміністративна за статтею двісті два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це коротко по першому питанню. Стосовно другого питання, це стосовно певних обмежень, додаткових обмежень, які введені на територіях Могилів-Подільської, Яришівської, Ямпільської та Студенянської громад.
В межах Вінницької області. Наказом начальника двадцять четвертого прикордонного загону номер п'ятдесят два О Д від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять четвертого року введені обмеження щодо порядку в'їзду громадян вікової категорії вісімнадцять шістдесят років включно на територію даних громад. Тобто, відповідно до цього наказу і відповідно до додаткових режимних обмежень, в'їзд даної категорії громадян на територію громад заборонено за винятком певної категорії. По-перше, це дозволено в'їжджати громадянам, які постійно або тимчасово проживають на території даних громад і мають відповідно підтверджені документи, що вони дійсно там проживають. Слідуючі, це особи, які навчаються в професійно, е, професійних навчальних закладах, вищих навчальних закладах і мають відповідно підтверджуючі документи стосовно того, що вони навчаються в цих навчальних закладах. Дозволено в'їзд власників земельних ділянок, які знаходяться на території даних громад, і, відповідно, дані власники мають підтверджуючі документи. Значить, дозволено в'їзд осіб, що прямують транзитом з пунктів пропуска вглиб території України, або ж в'їжджають на територію громади з метою перетину державного кордону через пункти пропуска при наявності у них підтверджуючих документів. І дозволено також в'їзд осіб, які прямують на запрошення е, близьких родичів чи знайомих за умови того, що ці особи, які запрошують, вони прибувають на е, відповідний блокпост або контрольний пост, зустрічають даного громадянина, пишуть зобов'язання, що вони зобов'язуються, що даний громадянин не буде порушувати прикордонне законодавство, і, відповідно, даний громадянин вибуває з е, зустрічаючою особою. Ще раз хочу акцентувати увагу, що це стосується лише чоловіків категорії вісімнадцять шістдесят років включно. Далі заборонено в'їзд осіб даної категорії громадян по автомобільних дорогах, які не входять в перелік доріг, по яким дозволено в'їзд даних громадян на територію громад. А саме перелік цих доріг, він визначений в додаткових режимних обмежень, який також буде висвітлений на офіційній сторінці прикордонного загону. Далі заборонено перебування, пересування в вищезазначеній смузі місцевості осіб чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, як я сказав вище, включно без наявності військового квитка або посвідчення офіцера запасу. Слідуюче питання – це заборонено перебування громадян на березі річки Дністер поза межами своїх помешкань, визначені часові терміни, а саме в період з першого квітня по тридцяте вересня з двадцяти трьох годин до п'яти годин, Період з першого жовтня по тридцять перше березня з двадцяти годин до шести годин. Також заборонено власникам особистих транспортних засобів, водіям таксі, водіям громадського транспорту, начальникам залізничних потягів, провідникам вагонів підвозити, перевозити громадян вікової категорії вісімнадцять шістдесят на територію вищезазначених громад в разі відсутності у них документів, що підтверджують те, що вони не можуть бути призвані під час мобілізації до лав Збройних сил України або інших військових формувань, або ж мають певні обмеження щодо призиву на військову службу. Слідуюче питання – це те, що в межах ділянок місцевості завширшки п'ятсот метрів від державного кордону, які знаходяться на території вищезазначених громад, окрім меж населених пунктів, тобто поза межами населених пунктів, заборонено вихід маломірних суден та інших плавзасобів на річку Дністер, відпочинок місцевого населення, ведення рибальства та полювання, використання повітряних суден, а саме малих літальних апаратів, квадрокоптерів різних видів, безпілотних літальних апаратів також різних видів. Заборонено провадження робіт за винятком сільськогосподарських робіт, які передбачені пунктом сімнадцять положення про прикордонний режим, за умови того, що проведення цих робіт здійснюється при наявності підтверджуючих документів, які передбачають те, що дані роботи повинні проводитись саме на цій місцевості. За винятком також будівельних робіт, що виконуються згідно державних замовлень. Заборонено скупчення транспортних засобів більше двох, тривалі зупинки транспортних засобів довше двадцяти хвилин поза межами доріг, які визначені для переміщення транспортних засобів місцевого значення. Далі заборонено перевезення транспортних засобів зброї, засобів активної оборони без відповідних на те дозволів. Заборонено використання приладів нічного бачення, тепловізійної техніки, радіостанцій, крім установлених на спеціальній техніці чи при наявності відповідних спеціальних дозволів. Слідуюче питання – це те, що дія вищезазначених обмежень не поширюється на представників військових формувань, утворених відповідно до законодавства України, правоохоронних органів чи підрозділів, органів підрозділів цивільного захисту, комунальних служб, швидкої медичної допомоги, інших суб'єктів державної та комунальної власності, суб'єктів підприємницької діяльності, що забезпечують підтримання життєдіяльності об'єктів інфраструктури та надають населенню послуги гуманітарно-соціального характеру під час виконання ними своїх службових обов'язків, а також ці обмеження не стосуються для громадян, які проживають на території громад, які входять в Могилів-Подільський контрольований прикордонний район, при переміщенні їх з метою вирішення особистих питань господарсько-побутового та соціально-гуманітарного характеру. Хочу звернутися до громадян, що підійшли свідомо до виконання даних обмежень і визначених порядку в'їзду в межі прикордонної смуги при наявності дозволів, не створювали конфліктні ситуації, не створювали проблемні питання для себе, для своїх рідних і близьких, обмежили свої е, переміщення на територію громад без будь-якої необхідності, зверталися на адресу прикордонного загону для отримання відповідних дозволів на право в'їзду, перебування, проживання, а також проведення різного виду діяльності в межах прикордонної смуги. Дякую за увагу.